На Львівщині викрили підпільну криптоферму, яку організували у службових приміщеннях філії «Рава-Руське лісове господарство» держпідприємства «Ліси України». Організували це все колишній керівник, його заступник, бухгалтер та інші особи. Понад рік тому вони встановили необхідне обладнання для майнінг-ферми, а згенерована криптовалюта зберігалася у їхніх електронних гаманцях. Кошти за витрачену електроенергію списували з підприємства, а зловмисники отримували чистий прибуток. Вони заробили щонайменше 4 мільйони гривень. Під час обшуків знайшли необхідні речові докази.
А саме флеш-накопичувачі, комп'ютери, ноутбуки, мобільні телефони, відеокарти, блоки живлення, материнські плати, процесори, жорсткі диски, SSD-накопичувачі, охолоджувачі для процесорів, перехідники, сервери та диски, на яких зберігається безперебійне відеоспостереження, а також документи, що підтверджують злочинну діяльність. Орієнтовна вартість вилученого обладнання та комп'ютерної техніки становить понад 3 мільйони гривень. Розпочато кримінальне провадження за фактом розтрати державного майна.